Хоу-хоу-хоу! Лавчик, привіт! Агнесік, радий тебе бачити. Перший лайк твій. Дякую, дякую, друже. Андрій, вітаннячка. Міша, привіт, привіт. Зараз я вже зробив допис. І зараз будемо розпочинати. Залишилось мені зовсім-зовсім трішки до того, щоб забрати А46, чи як там ця біда називається. Та, А46. Так що сьогодні його однозначно заберу. Прям 100%. Також подивимося на подію. Не на подію, а на режимчик. У нас новий режимчик. Я ще в нього ніколи не грав. Це його відродження, як воно там правильно? Відродження, та? От, не знаю ніяких ні особливостей, ні деталей, ні нюансів. Будемо розбиратися з вами, як завжди, по ходу. Сергій, привіт, радий тебе бачити. Андрій Гарькавий. Привіт, привіт.
Дякую, дякую за гарні каточки. Гарні каточки нам в дійсності не помішають. Цілий вечір моніторив, коли вийдеш в ефір. Гукнуло, що борода на зв'язку. О, файно є. Дякую твоїй жінці. Та що, та світло, йолки-палки. Я собі думав, розпочнемо в день з кайфом, прям пограємо, пограємо, багато-багато. Пограємо то багато, я просто мав надію, що запущуся швидше. Чомусь собі ДТЕК вподобало мені робити саме нічні, ну не нічні, точніше, а отакі вечірні вимкнення. Здавалось би, завтра вимкнення на одну годину. На одну. З 7 до 8. От, типу, просто ідеально. Ну, виключіть ви з 3 до 5, з 2 до 5. Я собі спокійно в 6 запущуся. Ні. Знов завтра будемо стартувати о 9. Це капець. Просто капець з цим світелком. Як у вас зі світлом, напишіть. І всім привіт-привіт. Ось я тут є. Так, я вже забрав коробку сьогоднішню, не пригадую. Та, забрав ще з сагом, ще в день грали, забрав однозначно. Добре. І відкрив, напевно, навіть. Звісно. Іван Соловей, привіт, друже, привіт. Також нарешті сьогодні вже завів TikTok. До обіду забирали, завтра цілий день білий графік. О, білий графік — це добре. Сьогодні без Ліона. Та, друже, я думаю, що краще сьогодні без Ліона. Добре, будемо потрішечки приступати. І ще в сертифікатах. Що в сертифікатах? Та, будь ласочка, перестань квакати, пікати. Як вимкнути сповіщення на цих андроїдних? На ЛТ-432. Ну, і файно. Так, та як нам треба перемоги, ми будемо робити їх на 7-5-2. Ну і рейтинг також би здалося трішки поправити. Я надіюся, ми зможемо сьогодні перемагати в рейтингу. Сьогодні буде медик. Ну, Міша, да, обіцяв, що заскочить до нас. Він сьогодні на роботі, але я думаю, що сповіщення йому прийшло, знайде хвилинку-дві. Ну, так як він казав вечором, бачу, ти в курсі, от ти, в принципі, мав би Що мав би? Ну, ти в курсі, значить, ти точно не пропустиш.
Маємо триматись разом.
А так, будуть додатково сьогодні розіграші.
Я буду поруч.
Я вирішив так. Ми можемо ж зробити один великий розіграш або два, а можемо зробити декілька, але менших. Я думаю, що всім буде цікава така штука, як, наприклад, 4 розіграша, 3, 4, ну, 4 навряд чи, 3-4 розіграша на 1500 золота там є, наприклад. Щось такого формату. Треба проїжджати далі. Точечку не захопив. Це, ну, не так, щоби погано, але й не так, щоби добре. <clears throat> Точка би мені пригодилася, акуратно. Вибачай, піранька. Піранька, таранька. Та добре в тебе є КВН так їздити. В мене то нема. Зараз я буду виїжджати, екран буде по мені лупашити, та? Однозначно. Ну, він собі може дозволити так грати, я то ні. Блядь. Блях. Та як ти так довертаєш?
Чорт, треба міняти тактику.
Ну і що? <clears throat> Поки що нуль пробиттів. Давай вже від'їдь. Нащо тобі та мигалка? Дядь.
Пастки, будьте уважні.
Та давайте їхати, боже, бляха, я розумію, що їх декілька, та давайте якось по фокусу.
Проти цього в тебе є пілюля? Може, прикладеш льодик?
Ну що ж ви за такі, бляха, ну, не сообразительні, чого ви такі недалекі?
Взагалі-то цілилась у пику.
Ну, всі будуть стояти, отримувати від трьох, але вони не виїдуть по фокусу розібрати танка, бляха, бо їм сцикотно. Ну, а так краще.
Яка жахлива смерть.
Ну, все, вже не треба буде від нього отримувати. Фоша тепер треба забирати.
Можна я приляжу?
Прилягай. Присядь. Присядь і приляж. О, от вам і медик, бачите, а ви питалися. Привіт, медик, друже, привіт, привіт. Етер є, самі кадри походу просідають. Та що, в сенсі просідають опять? Ні, все, в мене все добре. Зараз я понаблюдаю якийсь час за трансляцією, але начебто все в порядку. Теж лагає. Ну, не знаю, друзі, показники стабільні. Той, через що завжди лагає, воно виводиться в OBS-ку. Я бачу, коли воно, типу, мало би лагати. Зараз все тримається на доволі гарних показниках. В бою лагало, тепер все ок. Давайте зараз подивимося в наступному бою. Я постараюся старатися звертати увагу. Поразка, мінус 7. Прекрасно.
Типу докачалися до 5000, по фокусу грати не вміють. Ну, нічого. У мене все ок. Ну, стоп, якщо у Івана все ок, значить не може бути проблеми. Якщо проблема з етером, вона автоматично у всіх. Ну, тому що це від мене йде проблема. Якщо в когось добре, значить проблема в чомусь іншому. <clears throat> Я одне налаштування там тільки змінив, воно б не мало вплинути на картинку.
Давайте зведемо втрати до мінімуму.
Верніше, не так, воно би мало її трішки покращити для вас. Але на продуктивність вона точно не мала би впливати. Всі поїхали туди, я їду в місто сам. Наскільки це розумно проти Іса 8, наприклад, потенційно і... О, не знаю, щось може я і недобре щось граю, і недобре щось роблю. Зараз один тут відкисну, потім буду сидіти, жалітися, що команда раків і окунів.
Пастка! Стережіться!
<clears throat> Так, лагає чомусь і далі. Бачу, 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 що лагає. А ну зараз я перевірю. Бляха, показники стабільні. Я не знаю. Добре, зараз я не впевнений, до речі, що мені вдасться ці зміни відкоригувати під час етеру вже. Надіюсь, що вдасться. Після цього запуску запускай розіграш після трьох боїв результати. Медик домовились, але давай постараємося спочатку вирішити проблему з частотою кадрів, бо, як ти бачиш, неможливо на це дивитися.
У морг нести нічого.
Ну, блін. Ну, я ж міг попасти. От, в теорії, типу, да? І, ну, і на практиці, <clears throat> звісно, міг потрапити. Потрапити, попасти. Потрапити я вже потрапив. Ну, він відкатується. Ну, ви від'їдьте так, щоб по них можна було стріляти, щоб вони якось хотіли виїжджати хоч кудись. Давай, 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 ще трішечки. Так, ну, блін. Ну, наскільки він просто відчуває цей мостик. Він грає не від укриття, він грає для мене від мостика. Ладно, їдемо. Та да, ні, сильно лагає щось. Оріон, друже, привіт-привіт. Коли стоїть танк, не лагає. Я вже зрозумів, що коли нічого не відбувається, то лагає, коли йде гра, то лагає. Значить, треба щось зараз міняти назад. Я не знаю, чого я хочу постійно щось поміняти, коли все працює. Ну все, зараз знов я буду просто нервуватися і дратуватися. Та бляха, та це є третій, 2, Т-23, Т-2, фу, бляха, Т-32 просто заколібав.
Кожний постріл в ціль.
Я куди не поїду, він стоїть так, що він для мене червоний. Куди б я не поїхав. Я вже спеціально під нього позицію міняю, а він все рівно стане так, що для мене червоний. 2-4 рахунок. Треба терміново перезаймати точки. Бо не. Та хоча то той рахунок такий собі, далеко не найкращий. Йопс тудей. Йопс тудей. Я мастив. Та блять. Та помагайте, ну. Ну херлі ви там в канаву позалазили, придуркуваті. Ну ви їхали грати собі місто з тої сторони. Здрисли вже тепер сюди. Якісь, бляха, алогічні. Просто. Просто алогічні. Блять, це їхня команда чомусь розуміє, що треба якось інакше грати.
Іди мамі поскаржся.
Наші баклани тупо не викупають, що можна щось робити в цій грі по-іншому.
Я навіть не цілилась.
Ну і куди я маю від'їхати, щоб не отримувати шкоду від Бурасика, від цього?
Обережно, тут пастки.
Ці стоять собі. Вони не приносять користь команді. Ну, типу, от я як частина їхньої команди не розумію, нахрена вони не корисні.
Бий посуд, я плачу.
Все, ти догрався. Я щоб ну так, щоб 100% тебе голдою заберу.
Швидко і майже безболісно.
І вони далі стоять, розумієте? Вони собі там далі стоять. Ні, та це жахливий кадр, це просто реально. <coughs> Зараз спробуємо вирішити. Ярослав Котик, привіт. Так, перемога. Це ж яка перемога? Ти про що? Налаштування. Що я міняв? Що я міняв і на що я міняв? Два питання. Не роби то, що працює. Не лізь до того. Я не можу це змінити. Зараз виводиться відео, вимкніть усі виведення, щоб змінити налаштування відео. Окей. Добре. <clears throat> Ну. Демонструвати вам ці маски шоу теж не бачу сенсу, тому оновіть, будь ласочка. А я вже традиційно знову мушу перезапускати. Тільки тепер не провайдер винуватий, не нехватка пам'яті на комп'ютері, а мої рюки-крюки, які постійно десь стараються залізти.